Так, добрий день всім колегам-рибакам. У нас сьогодні рибалочка. Такий от прекрасний сонячний день. Ми виїхали сьогодні половити е, плотву, красноперку на поплапопер. У нас е, снасть простенька, поплапопер цвітний, флюрик тридцять-сорок сантиметрів і два опаріка. І все банально просто. Береш, закидаєш, ух ти, щось ходить там. Окунь, певно, б'є. Вже є у нас такий вже улов. Там красноперка, плотва досить непоганого розміру прокльовує. А ми зараз будемо далі кидати, пробувати і шукати ту трофейну, таку трофейну, такого трофейного великого оселедця. Так. І в колеги зразу покльовіна тащить.
Бля, треба було тягнути.
Може буде по... Може поганенько видно трошки. Але...
Потягнути.
Да, братан, треба було тягнути. Так я тут не докинув, мені треба чуть-чуть далі. Ми тут в півголоса говоримо, самі розумієте, щоб не налякати. Так, а ну я зараз. Отак. О. Ух, там ходить далі.
Профукав я покльовочку. Ну нічого.
Ну. Була покльовка, завтикав покльовку. Йо-майо. Серега, Серега.
Нічого.
І що там буде тягнути, ні? Ай, ні, то щось. Щось брало, брало. Мене бавилась, навірно, поплапопером підкидала. Ох, є?
Угу.
О, в колеги покльовка.
Ну то ні, то така собі. Маленька.
Ну, така, ну що, нормально. Не дуже й то маленька.
Ну, не та, за якою ми сюди заїхали.
Ну, нічого така, нічого, ё-моё. Ух, в колеги опять хороша покльовіна. Така, така, ух, ух.
Це вже більш-менш наш розмір.
О, так це хороша яка. У, да, це десь така. Охо-хо, о, да, це солідна, солідна. Ах, красота.
Так, зараз ще я кудись закину тут.
Моментально.
Бачу, ходить.
Моментально.
Але щось ходить, не ходить. Я щось кидаю туди в самий... Не, не можу поняти, куди кинути. Ну, попробую туди десь. Хай там собі зносить так. О.
Чітко. Він саме там ходить. О, я біля тебе. Трішки правіше треба.
Угу. Кльовку заробив. Ух, яка, ух. Дивіться, ух, ух.
Плотвичка.
Ні, це краснопьора, де це? Ні, це краснопьора. А така, ух, ух, ах.
А ні, красний шучок.
Краснопьорочка. Краснопьорочка. Так, що, пливемо далі на трофейні міста. Да, десь там видно, що плаває по версі. Само, само в зіллі такому. В дебрях. Ух, амур, амур пішов, хлопці. Ух, десь тут стояв, само налякали його. Пасся, напевно.
О.
Ох, тут того стояла з краю. Ух, ще один амур пішов. Диви, ще один, в очерет аж вдарився.
О, дивись.
Хлоп, дивіться, що робиться, бляха. Амури що роблять тут, а вичворяють, які чудеса. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж все поналякували нам.
Так, би тільки не взяв. Як він візьме, то все на снасті.
Да, бо, бо як він візьме на того флюрика нуль п'ятнадцять чи нуль дев'ятнадцять, то буде капець просто. Так, а я не знаю, де, де що кинути тут. Дальше, ближче. Ох, там збоку пішов. Так само. Що, опять?
Маленький.
Да, а, ну да, це невеличка. А, це окунець маленький. Ой, диви, такі дрібненькі, дрібненькі. Ой-ой-ой-ой. Куди ж з такими окунями? Такі, такі, це. Акуратно, акуратно, хай ще попливе трошки. Ой. Поплив підростати. Лебедь тут десь літає. Ух, який гарний. Так, а ну ще я пробую прямо закинути. Ух, що ж там таке робиться?
Ну, і що ти будеш добирати? Ні. Угу. Так, щось воно соває, соває, а добрати не може так, як треба. Ну, певно, якась дрібненька.
Або мілка, або окушок.
Та, або дрібненька, або якийсь окунець маленький бавиться.
Нема.
Та, та, це щось, що, то щось не то. Бо як взросла бере, то воно зразу або топить, або тяне, так що. Капець. Бо тут це, напевно, якась чи дрібніша бавиться. Бо як бере така гарна, достойного розміру, то вона тільки хвать і нема. Дивіться, що робиться, ми тут пливемо, а амури просто один за одним втікають, вода, воду каламутять. Ой-ой-ой. Але що ж ти йому тут нічого й не зробиш в тих зарослях. Там втікає, там втікає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що там?
Він маленький.
Знов є. А, тут маленька, маленька. Красноперчина, маленька.
Підростати йде.
Ай, то така.
А, мене сріз. Мене сріз.
Братан, поможи мені під, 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 під.
Кум. <laughs> Сріз.
Срез? А. Так що, а в мене що, обрив чи що?
Ну почекай ще. Я зараз підпливу. Мать тебе.
Ну так, в мене, в мене сход.
Тебе сход, але щось тяне.
Ну, якусь.
О, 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 о. Ще чуть-чуть. Давай, давай. О, ну пусти, пусти. Давай викинеш.
Ні, ні, ти я не так мав на увазі, отак. Угу.
Сход досадний, але чогось леску зачепили. Може, снастіка є?
Є по-любому. Зараз амура достану.
Та, зараз амура. Є якась снасть.
Угу.
Є?
Угу. Дебела. Ле.
О, то все. Буду мати трофейного флета. Може бути, що флет десь був.
Треба його вже достати, бо тут капець.
Якогось рибака, може, був обрив. Ой-ой-ой, так ти диви, як далеко було закинуте. Бляха, я покльовку прощолкав. Мав нормальну покльовку.
Чуєш, ну десь її, блядь, щоб її потім не, не це.
Та ми потім її скрутимо і спалимо. Ой-ой-ой, так тут аж лески, дивися, ой, що зв'язано десь щось. А во, диви, бачиш, йде по дну.
Угу.
Тільки бульки. Ой-ой-ой. А це не. А, це леска?
Зараз тут дохлий амур буде, прикинь. А, убійця.
А?
Ні, флет.
Флет?
Угу. Певно, певно.
О, блях. Чи ні?
Да, флет.
О, диви, яка снасть. Все, Андрюха Туревич, бачиш собі, заробив снасть.
На попапчика. Ця пуля, я тобі скажу, офігенна.
Ага.
На неї стіка цепляєш, жбурляєш. Ну чи корабликом.
О, диви, тут карабін є, все повністю, глянь.
сімдесят грам, ідеально.
Ну, дивися, все є.
сто рубльова снасть.
Ну. Хм. Зараз я тут від, відкушу. Ось такі от хлопці. Ага, снасть во, яка. Отак. Що, коротше, колеги, тянув я тянув краснопьору хорошу і зачепив випадково снасть карпову.
Таке було. Щось люкнуло.
Та-та, щось зараз я тут може ще тако туди льоп. Близенько так закину. Ми тут. А в колеги срез, не знаю, що брало йому, ну, коротше, зрізало. Щось.
Що, або щучка мелка.
Да, щось брало. А може окунь так десь різанув. Ну, мало ймовірно, був флюрик, але тим не менше всяке може бути. Ух, щось дало. Чи хижак, чи що, непонятно.
Ну, колега, тут тобі треба стійки купляти такі штуки.
Що там, колега, буде брати, ні? Ух, то, ух, то це хороша.
Ух, це офігенно. А, бля.
Ай-яй-яй-яй-яй, який сход досадний.
Це офігенна була сільотка.
Ух, це така була вже, як потягнула, то потягнула.
Це була така, за якою ми сюди їхали, але...
Бляха-муха. Да, бляха-муха. Була вообще такий, такий розмір достойний.
Але, але.
<clears throat>
Ну, це реально була трагедія. Класно.
Да, це був розмір. Те, що треба такий. Зразу в бік повела, показалася. Ну, жалко зійшла, ну нічого.
Десь вон.
Угу. Так близенько взяла, от через, через п'ять метрів стали на зілі, кинули. І на тобі. І зр... Вона її прикол в тому, що товариство, що коли підпливаєш, бачиш, що вона так зверху ходить, ти кидаєш туди разочок легенько, вона зразу атакує.
Вона зразу попір атакує.
Якщо на падінні вона зразу бере чи у паріка, чи що. І вона зразу, е, да, вона зразу,
Тяне. Цікава рибалка.
та, рибалка офігенна.
Своєрідна. Хищник не клює.
Та хижа риба, то щось не дуже, бо тут її ніде ловити. Воно все заросло, самі бачите, що робиться. Тут є і щука, і окунь. Але зараз тут і ніде дуже й покидати.
Що, я туди просто.
Угу.
Підсунь чуть-чуть.
Що підсунути?
Ти трошки підсунь, бачу, вон там з краєчку воно двіжує.
Угу. Та я то бачу. Треба трошки вперед пробиратися. Мені здається.
Ну, виходить там.
Угу.
Бляха, і потонув поплавок, чуєш? Нема.
Угу.
Як поплавок, поплавок. І немає.
Ух, невже бляха-муха?
Є?
Да. Я нарешті зловив.
Ні.
Чекав, чекав, скільки і не міг, не міг дождатися.
Ні, то хороше, чуєш.
О, да, це теж розмір. Ух, такий непоганий. Ух. Взяла в заглот, все як не має бути. Так, зараз ми її.
Да, це теж така.
Дебела.
О, отака от. Ух. Так, що ми зараз свіженького паріка. Мені на, на чистому взяла. Поняв, колега? Отак я просто кинув на чистину.
Угу.
Не біля зілля ніде. І там вона і не дуже там вона і ходила, так що геть-геть. Але кинув просто.
Ну, туман ходить класно. О, вона покльовка. О, да.
Що там є? О, бачиш?
Вже така вроді непогана.
О, що віддасть?
Вона дає джазу.
Ух, ух. Ну, тоже. Ух, це хороший розмір. Ух, це хороша. Це така ух-ху-ху-ху-ху, ух-ху-ху.
О, лапик.
Да, це така бляха-муха. Розмір.
Дивись, і бита.
Да, десь була бита по молодості на. <clears throat> Що там, є?
З льоту взяла. Не знаю що.
Є, є.
Ну, файна.
Я десь кину. А, зілля.
Я вже все.
Ні-ні, вона вийде.
Але з льоту хапнула ти.
Да. Ух, це теж така. Ух, розмір, ух, розмір. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та-та-да.
На підтяжці знов взяла.
Ух, у мене покльовка. Де ти там є? Виходь.
Ну, ти що, що? Ні. Це на сьогодні це поки саме більше.
Ух. Ух, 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 ух. Це то да. Оце то да. Ух, яка. Ах. Краснопера монстр.
Це сельодочка. За таким ми сюди їхали.
Да, то така бляха-муха. Вообще капець. Така ух, ух. Ти думаю, о, яка. О, такий от розмір хороший, хороший розмір такий. Так, колега рибак, два парики свіженькі. Так.
Да, тако тихенько. На місце підходиш собі, чик-чик закинув, піддьорнув, піддьорнув. Льоп-льоп. Ну як так, якщо як бере така достойного розміру, то це ну, не, не прогадаєш, бо вона тільки льоп і потягнула. Менше, то вона якось так бавиться, типу, е, чи щось таке, а як велика бере, то це зразу гоп. Так, де ти маєш закинути тут? Нашли товариство стайку краснопьора, вона не хоче брати.
Стайка знову. Ззаді.
Де?
Ну там, де ми плавали.
А, та-та-та, бачу. Ну зараз треба переміщатися. Треба постійно її, за нею е, ганятися і ловити її постійно весь час. Оце такий спосіб, от, щоб ви розуміли, ловлі. Бо вона так на місці не затримується. Ми, до речі, одного разу пробували кормитися і не допомагає. Вона дуже активна, вона постійно мігрує взад-вперед і з того нічого не виходить. Тому пливемо далі шукати. Є покльовочка теж хорошої, хорошої. Отака от. Охо-хо, оце то да, оце то да. Розмірчик те, що треба. Зразу поняли, колеги, тільки стайку. Побачив стайку, підплив туди, тільки льоп. І зразу покльовочка, і зразу покльовочка.
І все, нема стайки.
Да, все, стайка <laughs> далі поплила, далі пливемо шукати стайку. Бачите, колеги рибаки, сонечко сідає і активність краснопьорки зменшується. Вона вже саме в жару вона. Коли дуже жарко, вона по версі шукає собі корм якийсь. Десь плюскається, щось виходить, яка така активніша. А зараз вечоріє, і вона вже так геть-геть, вже ледве-ледве де побачиш місцями. Але ми так взяли таких досить, досить таких непоганих декілька штук. Таких залікових, залікових, я б сказав би.
Виключив? Виключив?
Серега рибак знов спінінга вдарився в хижу рибу. Бляха, муха, що ти будеш з ним робити? Значить, хищника зловить. Зараз саме вечоріє, може щука стане активна. Так, що тут у нас? Два опаріка. Ого.
Так, колеги рибаки, будемо потрошки рибалку завершувати. Сонечко вже сідає, краснопьора вже поховалася. Ще колега рибак пару раз бовтне на хижу рибу віртушкою. Так, в загальному зараз покажу вам улов. Такий досить-досить краснопьорка така геть гарного розміру. О, дивіться, яка. Да, та близько десятка, але розмір, ну, такий, такий те, що треба. Такі більші, трошки менші. Ну, досить непогана. Така рибалка активна свого роду. Плаваєш її, шук...
Сходів було.
шукаєш.
Сходів було багато.
Да, та й сходів було досадних трохи, що чи не всікалася, чи нам майстерності бракнуло. Але в загальному дуже цікаво. Плаваєш, дивишся, виглядаєш, де вона активно харчується зверху. І туди в стайку оп, закинув. І аби тільки покльовку почекав, вона зразу на падінні зазвичай бере. Тільки опарік падає на флюрику, і вона зразу льоп і бере. Аби тільки хватило рибацької майстерності її всікти. А так в загальному, ну, досить-досить непогано. Ух, колега рибак! Колега рибак на стрімі <laughs> ще щось вговорив під кустиком. Що там таке? Щупака чи що?
Да.
О, так така, да, да. Ну і все-таки казав, переставлю кольорову віртушку. О, така ось щучка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що робить? Що робить?
Дай я візьми.
Давай. Ну, на кольорову віртушечку чотириста грамчиків. Така от щупачка взяла. Досить-досить непогана. Ми такі зразу відпускаємо. Ну, і все-таки чекав, чекав тієї покльовки. Що брати приспособу?
Да.
Та. Беремо приспособу. Ой, треба акуратненько хірургічно звільнити. Глибоко взяла. Так, ми її зараз тільки оп, і все.
Опа.
І свободна. Да, така. Ой, ой, ой. Ну, та, ну, чотириста грамчиків десь. Куда? Все, біжи, зараз мала будеш бігти. Така от. Да, ох, <laughs> хоче жити, зразу поплила підростати. Бач, бачите, все, наловили мирної риби, хижої риби.
І хищника зловив.
Рибалка сьогодні така, як не має бути.
Бонус плюс. На кінець.
Та, ще, ще під, кі, під кінець щучка проклюнулася. Ну, тому таке от товариство, така от рибалочка. На мирну рибу щось ми вирішили собі спробувати. Отак серед будня полудня. Тому і так, всім удачки, вдалого кльову і достойних трофеїв.